Я сьогодні зранку сапала. Така погодка гарненька, захмарилась. Гарбузи сьогодні. Ось вони є одні такі он маленькі, одні такі вже більші. Тут ось такі вже цвітуть, є там і маленькі гарбузики. Казала, що будемо обробляти гербіцидом, так ми й не обробили. То одне, то все ми його купили. В тому році ми ним обробляли, нам результат сподобався, тільки залишалась ось така травичка, амброзія. Ну, подивимося. Тут вже, звісно, ні обробляти, бо він розстелився, а тут ще можна. Але тепер погода така не дає, бо дощить. І знову ось мені залишилось тут маленький шматочок по кукурудзі. Ну, тут кукурудзу ми не садили, це самосівом. Взагалі тут гарбуз іде. І вже щось моросить дощик. Думала сьогодні зранку, що це посапаю. Ну, як зранку? Вже там не ранок. Я то зранку сапала, потім поки те, поки все. А це ж знову вийшла, там десята година і щось дощик моросить. Думаю, просапаю ось цей шматочок. Ну, подивимося, дасть, не дасть. Отак от. Вже тут помідорчики зав'язуються. Це ось Санька. Я й не бачила, це тільки он глянула, є. Саньок. Ранні вони. А це ось тут куповані. Бачите, я дуже так хотіла, щоб вони раніше були, але воно що мої, що ці. І посапала, і заодно всім трави наносила. Цим ось кинула перший раз мишій. То завжди щириця, лобода. Ага. Каже, не те щось. Але ж чмакають. Їжте. Курчатка тут також собі сидять. Я їм вже раз третій оце кинула, то вже так залишається. А то кинула, поки пішла там, і немає вже нічого у них. Вон одні пусті стовбури сидять. Я йду вже з городу, бо дощик моросить. Не хочеться, щоб та трава приросла, те, що я посапаю. І йду ось на днях. Думала якраз про портулак, що його немає. Дивіться, після дощів, як він з'явився, просто ковриками. Я думала, що його в цьому році не буде. Ага, він чекав дощик.
Всіяно. Це тут до дощу Максим просапав був. Ага. Воно, воно вже ковриком встеляно, треба знову буде підсапувати виноград. Друзі, а я тут вже хімічу. Знаєте, що це? Це не пиріг, не рулет там безквітний, а млинець в духовці, так? Я оце сама побачила, думаю, треба зробити. Але, знаєте, заколотила і вже навіть сковорідку поставила. Думаю, ні, ну не вийде, воно таке рідке, що ж сюди на цей, в духовку відправляти таке рідке тісто. Але ні, все вийшло. Ну, я ще не смакувала, але на вид воно було гарненьке. Намазала це все згущеним молоком, вишенька, і зараз скручу і буду вам показувати. Ось уже передостання баночка згущеного молока, це домашнє, те, що ми робили разом з вами в автоклаві. І хочу сказати, що буду ще робити, але не можу знайти молоко те, яке ви мені радили. Білозгарське щось, щось немає там, де воно було. Бо оця така рідкувата в мене вийшла згущенка. Вон, бачите? Вона смачна, але консистенція не така, як хотілося. Тож, думаю, що діло в молоці сухому, тож шукаю і будемо робити. Отак ось я скручую його. Таке. Я вже шматочок ось тут відірвала, спробувала, то на смак млинець млинцем. Ось так в мене вийшло. Буду ще робити, але якщо на наступний раз я буду робити, то хочу зробити крем з кисломолочного сиру. Ну, так як налісники, знаєте, отак завернути, воно буде гарненько різатися, коли воно, ну, полежить скручене в холодильнику. А, бо згущенка, вона така рідка, і воно так воно тече все. Ну, це згущенка від себе, там взагалі вершковий крем був, щоб воно полежало також в холодильнику. Тож, знаєте, будуть такі на наступний раз ліниві ці налиснички. Так що буду робити ось такий млинець в духовці. Раз, два і все. Зробили тісто, вилили його на деко і в духовку на хвилин тридцять. І все. Я напишу тут рецепт, може комусь знадобиться.
Друзі, в нас вже дійшло діло до вечора. Трошки ми і відпочили, щось не дуже хотіло щось робити, бо, ну, спекотно було, воно парило просто. Дощик стоїть, передавали, але не було, але і далі він стоїть, і на завтра. А я он сьогодні позаду мене полуниця, і я її скосила. Не всю, три рядочки, тільки спробувати, бо я раніше, як після плодоношення її не косила, а обрізала ножицями. Але, чесно кажучи, це забирає час.
Почитала в групі там про полуницю, що можна її косити, тож скосила. І тепер хочу подивитись, як воно піде діло. Буде відростати, то й далі іншу, та, що залишилася, покосимо. Хоча ще там є маленька полуничка, але ж я не витримала. Ну, тут три рядочки вибрала вже, там, можна сказати, не було. А там далі ще трошки є, тож подивимося. Якраз та полуниця відійде, ця підросте, і подивимося, що воно таке, бо треба скосити обов'язково, щоб, ну, тоді краще. Мені тут вусика не треба. І обробити краще, менше листя. Я вже так робила, так що ось так. От і якась мушкарня літає, її так багато. На вечір у нас там уже за восьму годину, хочеться працювати, але ж вже пізновато стає. Хоча не жарко, тільки комарі і мушка якась літає. Це ж я сьогодні вам показувала, що тут портулак почав рости, казала, що Максим тільки просапав, і ось знову він сьогодні висапав під виноградом тут. Ми колись і обробляли, а це він взявся так частенько сапає, тож великого бур'яну немає, бо колись тут був пирій, тепер просто ми не запускаємо і якраз все добре. Сапаємо. А, ось так, бо я ж не показала. Ось виглядає так ця полуниця. А заросла після дощу гарно. Зараз я її також просапаю, цей шматочок. І будемо поливати просто і дивитись, як воно відростає. Бо я ж кажу, не дуже хочеться. Мені воно таке і не дуже й подобається, бо побите, але ж, ну, не хочу я ножицями оце тут сидіть вирізати, так що подивимось. Але якщо не сподобається, то прийдеться вручну це все обрізати. Ось ця купка листячка залишилась. І ось так от. Все. Я тут вже загребла, підсапала ці рядочки, туди далі буду поливати і дивитись, як воно буде. Ось вийшла тачка. Ну, тут не тільки полуниця, тут Максим ось покосив ще доріжку. <laughs> Краще б не косив, бо я взяла, я полуницю покосила, я так же ж обережно, щоб же ж не побити там ту серцевину. А, а доріжку, кажу, давай ти, бо не хочу я бути в пилюці. Ну, він покосив. Тут був кущ м'яти скосив. Там десь <laughs> цибулю мою ексибішн трошки. Ну, він не покосив, а побив. Кажу, дякую за допомогу. Так що все, на сьогодні справились і тікаю з городу. Іду зараз поросяткам кабачка натру. Все, на сьогодні справились і тікаю з городу. Думала, ще щось пороблю. Воно в нас якась мошка. Не ці, не комарі, а мошка якась прям лізе в очі, скрізь вона воно. Ну, її на камеру, напевно, не видно, але я вже не можу стояти.
Що це воно таке не було? Вчора такого не було. А, а сьогодні вона лізе скрізь. Тож на цьому закінчую своє відео. Дякую, що зі мною, що чекаєте мої відео. Так, завелася бензокоса. І до нових зустрічей. Пока-пока.